У Вінниці світлофори, що регулюють рух трамваїв з Вишеньки до ринку «Урожай», працюватимуть у новому режимі. На деяких перехрестях вздовж Келецької для трамваїв червоний горів довше, ніж для автівок. Час проїзду збільшиться на усіх перехрестях в середньому на 20 секунд, що дозволить комфортніше добиратися людям до потрібних зупинок. Світлофори поки працюють у тестовому режимі. Там встановлюють відповідні дорожні знаки та закликають водіїв бути уважнішими.
Приїхали, зелений включився, пасажирів взяла і поїхала. Не стоїмо, ну там було 78 минут, а більше. А ще час дуже добре. Оцих 2 дня взагалі красота. Буває, стоять в дверах і, ну, минуту більше запізнюються і починають, ну, говорити там, що довго стоїмо і це. А ще час приїхала на зупинці, забрала пасажирів і поїхала. І раз включилось раз з машинами разом, а потім ще й з пішоходами, як було.